Життя — це рух.
Із переміщень все розпочинається.
Коли у світ великий
люди малі переміщаються. Дрібні непевні кроки, перші подолані відстані.
Тоді на роботу,
в універ.
І от ми всі вже
переміщені. Та сталося так, що все життя
ти за хвилину спакував у рюкзак.
Коли з-під ніг іде земля, десь в глибині душі цікаво.
Що залишається тобі? На що іще ти маєш право?
Право на дружбу на будь-якій відстані від дому.
Право на сльози. І на те, щоби не плакати самому.
Це моє право — допомагати щиро та доречно. І твоя ніяковість зараз теж право, безперечно. З якого б міста ти не був, у нас єдина мрія.
Та одні переконання.
А ВПО насправді
це великий приклад об'єднання.